Раз. Раз. Мікрофон. Повторення. Паляниця. Паляниця. Ось чому я це зробив. Зайвих кроків руху, дихання свіжим повітрям. Подивитися по можливості на захід сонця. Він робить це кожен день, навіть коли хмарно, небо затягнуто хмарами. Ми то не бачимо сонця, но воно там є і робить свій рух навколо планети Земля. День за днем, рік за роком, століття за століттям. Ввечері мені знадобилося на трохи вийти на вулицю. Subscribe, please. Welcome. Good night. Thank you very much. Всім добраніч. Ранок ще не настав. We are holding on. Please subscribe to the channel. Good night, everyone. Morning has not yet come. Editing video ready. Усім добрий ранок. Зараз буду здавати папір, котрий я фасував учора. Сьогодні вже настало. Сьогодні. Вчора пізно ліг спати, була тривога, літали шахеди. Ну я все-таки заснув.
Ось мої підписники та гості мого каналу, дивіться, знову ті ж саме кубики, моя віртуальна вага. Заходу заробив тридцять одну гривню, слава Богу. Поїду далі, ви вже зрозуміли, куди ж це я поїду? Ну, звісно, гуляти самтою. Тримаємося. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Та ще, будь ласка, тисніть кнопку «Спонсорувати».
Станція метро Наукова. Університет. Будь ласка, завчасно готуйтесь до виходу.
Ось і погуляли. Довго чекав тролейбуса, щось не встиг на маршрут раніше. Ну то нічого. Головне, що все встиг зробити. Відео за два дні. Спас дерева ліси. Я собою у захваті. Природу матінку треба берегти.
Адміністрація. Увага!